22 листопада 25 року. Сьогодні великий день. Ми привезли перший автомобіль з Америки. Купили ми Nissan Rogue. В цьому відео ми розкажемо вартість придбання, вартість логістики, вартість розмитнення, скільки він нам став. Це бите відро без ремонту. Поїхали. Це не дає автомобілю повноцінного повного приводу. Ранок почався у нас з продажу. В суботу продано, по-моєму, 3 автомобіля за день. Так. Скинув запчасті, капот, аналог, сталь 12670.
А сколько я дал?
Коротше, вона... Давайте проведемо всю хронологію дій. Що по чому, як кажуть. 1.10.25 року ми зробили ставку. Трошки більше місяця вона плила, я рахую, це швидко. Зараз бачите перед собою вартість автомобіля, розбитого в Сумах. Це без сертифікації. Сьогодні я за кермом Мініван. Цей автомобіль ми привезли з Німеччини, дизель 1,6, ручній коробці, шестиступки. Досить економний двигун, пробіг має 250 тисяч. Така машинка збалансована. Питань ніяких по автомобілю на сьогоднішній день немає. Зараз ми тестуємо, щоб не проявив себе цеп. Якщо все ок, значить ок, якщо ні, то замінимо цеп і машина стає в продаж. Орієнтовно, без заміни ланцюга, це буде 10 600 доларів. Якщо замінимо ланцюг, відповідно, вартість здорожчає. Але це європейський свіжий автомобіль. От в такому стані по салону. Для міста це незамінімий стильний, надійний варіант. Сьогодні буду знімати весь робочий процес в компанії «Автоімпорт Укр». ТОВ «Автоімпорт Укр». Відомі в соціальній мережі під хештегом «Лютийімпорт». Дивіться, як виглядає ключик. Знаєте, як автомати, куди вставляєш мелоч, вставляєш монету. Цей автомобіль відразу каже, що, друже, заощадиш ти тільки на паливі. Це жарт. Машина в класному стані, але це просто такий стьоп БМВістів. Я не дуже полюбляю BMW. Якщо BMW, то це 3-5 років. Я говорив завжди і буду повторювати. Вже погодили макет оцього банеру, що справа, він у нас висить з 23-го року, десь з квітня місяця. І вже вигорів від часу. Зараз Ми зробимо такий ребрендинг невеликий. Ну, у нас не компанія нічого не міняє, не змінюється, просто змінюємо вивіску. Це наш такий ідентифікатор в соціальних мережах. Хештег ЛютийІмпорт ви вводите і побачите наш TikTok, YouTube, Instagram, Facebook. І пішло-поїхало. В всіх соціальних мережах. Чат-бот в Телеграмі. Так що от такі справи. Зараз ми знімаємо з охорони і відкриваємо двері. 8:31 на годиннику. Отак виглядає наш банер. Ви ще, підписники Ютубу, не бачили. Якщо ви були б в Instagram, підписані на Instagram, TikTok, то ви б цей банер побачили першими. Тому я всім раджу підписатися на нас в соціальних мережах. Хештег ЛютийІмпорт. Так, майданчик забитий автомобілями. Є всякі різні, на будь-який смак, бюджет. До прикладу, Кашкаїв зараз 7 одиниць, сьогодні приїде 8 на розмитнення. Peugeot, 15 рік, 12600, 1,6 дизель, сірий колір, як бачите, на автоматичній коробці. Так, Гольф 5 ставав в технічну підготовку, повертався в технічну підготовку із-за того, що була подряпана на бампері. Ну, якби ми подумали, машина 2006 року, да? Ну, таке ж може бути. Там так по кузову вона ціла без аварії. Бампер був трохи подряпаний. Ну, вирішили залишити так, але кожен приходить, ой, та це вона була в якійсь аварії, хоча зрозуміло, що тут про аварію мова не йшлась. Якась дрібна притертість. Ну, коротше, повернули на цьому тижні в технічну підготовку, пофарбували бампер. Отак, але все рівно якась яки ще раз будуть переробляти. На майданчику немає вільних місць. Отак він виглядає, забитий автомобілями. І ще сьогодні приїде три авто. Там один бюджетний, там буде в районі 5,5 тисяч, тому що такий бюджет запитують. І там далі Кашкай, по-моєму, і ще один Степей, до речі. На цей Степей ми знизили цінник 7950. Це Passat у нас B7, Каджар, Шкода Фабія 6900, це все свіжоімпортоване. Свіжоімпортоване, підготовлене і в нормальному стані. Так що отак, кому потрібні автомобілі з Європи, звертайтесь. Компанія «Автоімпорт» відомі в соціальній мережі під хештегом «Лютийімпорт».
15 хвилин можна машина постоїть біля дверей?
Конечно, конечно.
А що воно там стоїть?
Ранок почався у нас з продажу. Яка ситуація? Набираю я до Ігоря, він везе машинки нам.
Просто я думаю, я сегодня все равно, ну, если после обеда даже завезу, не растаможишь все равно.
Та хто не? Я думаю, що ні, напевно, краще на понеділок. Ну, якщо тобі не горить, ну якщо ти можеш потерпіти, то давай тоді в понеділок.
Да, не, на понедельник, да.
Каже, буду пізно ввечері. Ну, сьогодні субота, понятно, що за сьогодні ми вже не будемо розмитнювати, заїдемо на термінал в понеділок. Але я думаю, що все-таки я зустріну Ігоря і покажу вам цей автомобіль. Цей биток з Америки, що ж там є на самій справі, самому дуже цікаво, тому що від цього буде залежати, куди вона далі стає в підготовку після розмитнення. Там, чи на рихтовку, чи до маляра, чи куди там вона їде, чи до електрика. Так що якось так. Цей сценік за 7,5 проданий. І ще є класний варіант, Меган 3 в хетчбеку вже стає в продаж. Зараз будуть його фотографувати і викладати на AutoRia. Peugeot 3008. Ти знаєш вхідну інформацію?
Ще не вивчила.
Косяк. Я теж не знаю.
Да.
Так, управління системою ESP. Це не дає автомобілю повноцінного повного приводу, але дає режими, які допоможуть виїхати там по піску, в снігу чи там в різних інших умовах. Зараз вона стоїть, як бачите, на звичайному. Гляньте, це Peugeot, король звірей. Тут отаке багажне відділення.
Клас.
Це зроблено для чого? Щоб покласти, якщо чемодан, якщо ви відкриють нам авіасполучення, ви їдете в Борисполь, сюди чемоданчик там чи під низ чемоданчик, коротше, двойне дно. Також ви можете, до прикладу, отак зробити, збільшити його зараз. Отак, от максимально глибоко, от середнє положення. Так, в мене погано, що немає третьої руки, да? Коротше, якось так. Це Peugeot 3008, 15 рік в рестайлінгу. А рестайлінг у нас попереду. Давай покажемо. Основний рестайлінг це, да. Подивись, які фари класні. От, ну, вигляд автомобіль має. На автоматі це все за 12 600 доларів. Білопільський шлях 11, відомі в соціальній мережі під хештегом «Лютийімпорт». 15:44 на годиннику. Практично вечір суботи, 22 число. Приїхали машинки. Це у нас Європа. Там ще десь, а от там стоїть Сандерік нас також. І саме основне, саме цікаве, що ми хочемо показати, це Nissan Rogue з Америки. Давай зараз я так по колу пробіжусь. Отак він виглядає. 23 рік. Подряпинка на бампері. Це мелочі по сравненню з основним ударом. Це от тут є притертість на молдингу. Новенький свіженький салон, безключовий доступ. 43 милі пробігу. І саме основне у нас весь удар прийшов на передню ліву частину по ходу машини. Так, давай.
Короче, от такий, можна сказати, на перший погляд, незначний удар, незначне пошкодження. Я думаю, крило це можна восстановити, можна не купувати.
Надо заїхати до рихтовщиків і капот каже.
А ну давай я гляну. Опа.
Бо
Решетка трохи пошкоджена, да?
Да, там знизу.
Тоді що, ми їх розмитнюємо в понеділок і можна відразу ставити на рихтовку, да?
Ну, тут да, тут надо це.
Купуємо бампер. Цей можна на OLX або в гараж поставити. Якщо наступний раз купимо вдарено в праву сторону, то з двох один спаять. Тут поки що на перший погляд нічого страшного. Це у нас блок управління двигуном, напевно.
Надо треба на усилитель все-таки подивитися.
Да. Ну це ж рихтовщик, коли буде.
Це на фару.
Усилитель можна окремо купити, він ось на болтах кріпиться.
Да.
Ну я думаю, він тут його не потрібно купляти. І на крайняк чуть підтягнеться.
Підігнув.
Да, підтягнуть і все.
А це на фару, походу, провода надо тоді з проводкою фару. Бо нема штекерів.
Угу. Да.
Фари ж дві, да? Немає фар.
З того боку немає? Є.
Ні, тут аж дві фари. Де крило і крило і основне.
А, да. Ну, пошли на ту сторону гляну. Да. Дві фари. Короче, бампер по-любому заказываем. Заказываем молдинг, да, можно брать сразу на разборки.
І передній.
Ну і передній, да. Це я про передній мав на увазі. Це пробуємо рихтувати, і це теж.
Це за передній кашмолдинг?
І передній, і той.
Ага. Там може бути тема може.
Та ні, тут все чітко. Глянь, тут нічого такого страшного я не бачу.
Нема антифриз.
Вообще нема?
Ну тільки це куди він пішов? Ну там же ж, наверное, это. Немає там.
Ну, патрубків я так не бачу. Але бачу, що вон щось підтікало. Ну, це не сильний удар, як на мене, да?
Що, не будемо заводити?
Та ні, якщо тосола нема, що ж заводить. Ну тут ось є.
Надо налить буде і подивитися, откуда тече.
Звідки тече, да? А ось тут десь воно перебите.
Ото там, де датчик, там можна.
Та тут ось воно все мокре. Десь з цього місця.
Відкриваємо.
Да. Закриваємо.
Отут він лежав.
Та нічого.
Що?
Так, да. Що, так особо нічого страшного на перший погляд, да?
Так, там вскриття покажу.
Ну, я думаю, крило вирихтуємо, а капот придеться все-таки міняти. Сьогодні у нас вже 24 листопада, 8:17 на годиннику, і сьогодні у нас розмитнення. Розмитнення 4 автомобілів, 3 європейця і один той самий американець, який я вам показував ще в суботу ввечері, коли ми його не встигли розмитнити, тому що він приїхав пізно. Сьогодні у нас розмитнення і далі вже по процедурі Олег повинен знайти місце, куди його відвозить на рихтовку, на ці всі моменти. Ну, там особо рихтовки немає, там тільки зборка. Треба спочатку зробити дефектовку і потім вже розуміти, що треба купувати, що як діємо. Поїхали. Я вже їду на термінал. Перед цим хочу вам показати швиденько, як виглядає майданчик. В суботу продано, по-моєму, 3 автомобіля за день. От всі вони стояли тут відразу при вході. Майданчик зараз має пусті місця, але я думаю, десь середа і буде знову все заповнено, тому що багато машин в підготовці. Ти думаєш, крило підтягнеться?
Бля, ну там же ж, понял, есть цей ПДРщик, куда мы будем вести.
Ага.
Так, на, там ПДРщик.
Ага, дякую.
Коля, можно до него заехать.
Він підтягне, да?
Ну, он пускай посмотрит. Понял? Может, без покраски вытянет, да и все. Я не знаю, конечно, но. Да.
Ну, капот, я думаю, алюмінієвий, він не витягнеться по-любому, треба міняти, да?
Ну, Ярик, може, и вытянул. Тут ждать. Ну, опять же, и тут тоже надо будет все переделать. Внутряк красить. Ну, короче, як то знаешь, шкурка вычинки не стоила. Ну, крыло, бля, я думаю, хер,
Сейчас я тобі скажу, Олег скинув запчасти.
наверное, навряд.
Капот аналог сталь 12670 гривень.
Ну, нормально.
Бампер передній аналог 6400. І крило ліве сталь 4300, а алюміній 6,5. Я думаю, лучше сталь, тому що вона простіше пофарбується, да?
Конечно.
Ми хотіли завести в суботу попробувати, але тут тосол витікає десь, бач. Тут десь якась біда була.
Я тебе скажу, что, блядь, процентов в 70 случаях ставишь любую машину, начинаешь ехать, и десь, понял, телепа, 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 и десь что-то, блядь, начинает текти. Или тосол, или масло, или еще какая-то херня.
Поняв.
Да не, я думаю, это good. Ну,
Ну, ми ж і віддали за неї дорого, я так розумію, да?
решетку. А сколько ты отдал? 7?
Короче, вона мені 16 стане отут з розмитнення.
Ну, еще десь.
Трьошку, да?
Та ні, я думаю, не трешку. Думаю, менше. Десь двушка, може, ну, максимум 2500. Це ж безопасность целая, алюминий целый.
Конечно, все целое.
Ну, бачиш, заморочились с этими, с бронепленочками.
З якими бронеплитами?
Ну, бронепленки.
А, нічого себе.
Це значить що? Значить, машина не крашена. Ще не бувала рука Мекса там, так сказати.
Та ще ж свіже. Ну вони, по-моєму, з 24-го всі йдуть 1,5, да?
Да. Ці кілометрів пробіга.
Ага.
Ну, нова машина, що ти хочеш, там все нове. Він виставив 23 500 чи 700.
Ні, це буде максимум 20-ку, я думаю. Ну я не знаю просто, скільки вона вийде. Скільки вийде собівартість з ремонтом.
Та ні, ну так в тебе повреждения вообще минимальные. Там считай, що нема. Поменять фару, капот и бампер. Ну, крыло там под вопросом.
Давайте проведемо всю хронологію дій. Що по чому, як кажуть. 1.10.25 року ми зробили ставку 8500 доларів на цей Nissan Rogue. Прийшов інвойс з вартістю 9740 доларів. Це вартість розбитого автомобіля в США. Нам треба його доставити до порту в США і доставити по морю в Клайпеду. На це все у нас пішло 1325 доларів. Далі нам треба забрати з Клайпеди до Сум. На це все пішло в районі 1500 доларів. Там портові, доставка і такі там супутні якісь витрати. Машину ми оплатили десь 2, по-моєму, 2 10 на наступний день. Приїхала вона в Клайпеду десь, коротше, 11 числа наступного місяця, 11 листопада. Тобто, ну, трошки більше місяця вона плила, я рахую, це швидко. Далі розмитнення. В розмитнення входить от вартість автомобіля, це 9740, плюс 1325 цих доставки до Клайпеди і вартість доставки від Клайпеди до кордону з Україною. Вартість розмитнення, от ви зараз бачите перед собою на екрані. І відразу ви зараз бачите перед собою вартість автомобіля, розбитого в Сумах. Це без сертифікації, без ремонту, без фарбування, без всього-всього-всього, без реставрації. От якось так. Спочатку ми розраховували, це так забігаю наперед, вам такий невеличкий анонс другої серії. Спочатку ми розраховували на одну вартість ремонту, але не завжди так, як хочеться, так виходить. Тому що ми ще в цій справі дилетанти, ми навіть цього не будемо скривати. І розраховували на одне, але там багато супутніх витрат, там стосовно якихось дрібних запчастин, виходить трошки дорожче. Але це все буде в другій серії, якщо вам перша серія сподобається, тому що витрата часу і ресурсу на зйомку відео, ну, досить велика. Якщо це не дуже цікаво, то, зрозуміло, немає сенсу продовжувати. Всім дякую за перегляд цього відео. Якщо вам цікаво було, ставте лайк і поїхали. Ми відкриваємо друге направлення, це імпорт автомобілів з США. Вартість послуг на сьогодні буде становити $800. Далі, якщо ми наб'ємо автомобілів до певної ціни, у нас знизяться послуги аукціону і автомобілі виходять будуть ще дешевше. З вами Лютий Імпорт, Білопільський шлях 11. Звертайтесь, ми завжди вам раді. Дякую за перегляд, ставте лайк і поїхали далі.